Вітаю всіх на каналі. В попередніх відео я показував відеокарту після майнінгу, розбирав її, як вона виглядає зовні, як вона виглядає всередині. Вирішив підсумувати відео і поділитися з вами досвідом, як можна відрізнити майнерську відеокарту, ну або відеокарту, з якою не дуже, скажімо так, бережливо обходилися, від звичайної відеокарти, за якою слідкували. Так, і найперше, на що слід звернути увагу, це на стан вентиляторів, як вони крутяться, мають ось так легенько крутитися, чи вони не розбиті на втулках, чи вони тут нічого не зачіпають, чи вони ось так не бовтаються. Тут вентилятори нові, е, якраз видно, що вони міняні, тому що ці відеокарти R X п'ятсот вісімдесят Dual, вони йдуть із заводу з різними емблемами. І тому, якщо вентилятори сильно розбиті, їх навіть не міняли, не слідкували, це вже перша причина відмовитись від такої відеокарти. Тепер, тепер можна глянути з іншого боку, візуально, подивитись, чи ніде нічого не паялося, звернути увагу, чи нема жирних плям, так як ось тут. Ця пляма у нас від того, що потекла термопрокладка, яка стоїть на силових елементах. І якщо такі плями є, значить теж відеокарту досить довго шкварили. І теж нічого не міняли, ні за чим не дивилися. Хоча можна гарненько протерти спіртом і не буде видно, чи е, тут щось потекло, чи не потекло. Тепер, е, до речі, про пломбу. Пломба. Наявність пломби, ну, не гарантує те, що відеокарту не розбирали і нічого не робили. Тому що пломбу можна купити і замінити спокійно. Ще, ще хороший показник — це ось наявність пилюки. Якщо тут бачите, пилюка ось така сіренька, легенько витирається, то ось тут я вже пробую її витирати, тому ось такий палець, бачите, а тут пилюка витирається і залишає після себе жирні плями. Тому ось тут якраз слід дивитися, тому що цю пилюку не дуже так просто почистити, і переважно ті, хто займається майнінгом, вони не слідкують і нічого тут не чистять, нічого тут не роблять.
Тепер це якщо у вас немає можливості відеокарту підключити до комп'ютера і перевірити. А якщо ж така можливість є, то є програми, такі як три ді Mark, є програма AIDA, в якій можна відеокарту навантажити і подивитись на температурний режим, наскільки там температура піднімається, як відеокарта реагує на таке навантаження. І, до речі, як відеокарта себе поводить при такому навантаженні, чи немає ніяких там артефактів, чи немає ніяких полос взагалі, яке, яке зображення, чи немає ну, будь-яких, скажімо так, дефектів на зображенні. І, до речі, буває інколи, що під час роботи відеокарта може пищати, десь щось там, якісь такі не дуже приємні, не дуже приємний шум. Це теж свідчить про те, що відеокарта вже досить сильно зношена. Скажімо так, якщо зовнішні ознаки того, що карта майнилась чи використовувалась під серйозним навантаженням, можна приховати, ну, можна витерти ось ці жирні плями, можна протерти пилюку, можна замінити вентилятори, то в програмі все одно під час навантаження, під час тесту буде видно, як себе поводить відеокарта, і по-любому вже можна визначитись, чи вартує таку відеокарту брати і використовувати. Проте не все так погано з майнерськими відеокартами. Можу сказати пару слів на їхній захист, тому що у мене була можливість таку відеокарту потестувати. Я її поставив собі в комп'ютер. Десь місяць часу вона в мене працювала, я монтував відео, взагалі користувався комп'ютером. І навіть щодня я десь на годинку, приблизно, ну максимум дві, я запускав другий сталкер, грав в нього, і не було ніяких проблем. Правда, там виставляв середні параметри, не на максимальних параметрах, але відеокарта себе нормально поводила. І так через е, місяць часу я домовився з власником і одну відеокарту ось таку викупив за три тисячі гривень. Хоча там я у попередньому відео казав, що така відеокарта коштує дві тисячі гривень, але це на чотири гігабайти, а ця на вісім гігабайт. Тому три тисячі гривень, не знаю, мені здається, що більш-менш адекватна ціна.
Розумію, що не у всіх буде така можливість тестувати місяць часу відеокарту, але просто вирішив поділитись таким досвідом, що навіть після майнінгу відеокарта може працювати у нормальному режимі. Не знаю, правда, скільки та відеокарта в мене пропрацює. Поки що проблем не було. Ну, я її гарненько протестував. Ну, а там, як щось, то вже е, дам знати. <laughs> Все, друзі. Чим зміг, тим допоміг. Якщо відео вам було корисне, попрошу допомоги від вас. Допомога дуже проста. Поставити вподобайку і підписатись, якщо не підписані, щоб підтримати україномовний контент. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.